Оформіть відстрочку від мобілізації. Закарпатський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки закликає осіб, які мають право на відтермінування від військової служби, узаконити і привести в порядок документи. Це не лише зменшить соціальну напругу, а й в законний спосіб убереже потенційного військового від неправомірних дій.
Дуже часто випливають такі історії, та, що людину, яка там має право на відсрочку, доставили в Т Ц К, і там якісь маніпуляції з нею проводять. І тут, знову ж таки, це все відбувається виключно через те, що мати право на відсрочку – це не означає мати саму відсрочку, це різні поняття. Якщо ви маєте право, її треба оформити. Тобто наявність у вас документів, які підтверджують там якесь опікунство, там, хвороби і тому подібне, не надає вам саму відсрочку, надає її територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Якщо особа має право на відтермінування, його треба оформити вчасно, інакше штраф за порушення мобілізаційних правил і військового обліку. Узаконити відстрочку можна офлайн, звернувшись до будь-якого територіального центру комплектування, незалежно від місця прописки, або ж онлайн через застосунок «Резерв плюс». Перелік підстав, за якими надається право на відстрочку, регламентується законом.
Право на відсрочку, знову ж таки, воно чітко передбачено вся, весь перелік в двадцять третій статті закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Але ну, до, до них входять е, опікунство, е, самостійне виховування дитини, троє та більше дітей, е, хвороби, тобто наявність інвалідності, е, в тому числі люди, які повертаються з полону військовослужбовці, вони також їм оформляється відстрочка. І, ну, тобто це там дуже обширний перелік, його можна продовжувати довго.
Заява розглядається протягом семи днів. У разі, якщо комісія потребує підтвердження або уточнення від інших компетентних органів, відповідь подовжується до п'ятнадцяти днів. Термін дії відстрочки – дев'яносто днів, по завершенню яких потрібно повторно подавати документи. У Закарпатському О Т Ц К та С П наголошують, якщо людина має право, але не оформила відстрочку, вона вважається військово зобов'язаною і може бути мобілізована.